Вони перші, хто наважився вийти на сцену від початку повномасштабного вторгнення. Восени минулого року місто бачить прем'єру Код ЮА. Сьогодні ж презентують кабаре, діє вечірній дрес-код, атмосфера тематична.
It's another baby, she's gone tomorrow, boy. All that she wants. It's another baby.
Театр 057 – сучасний, молодий і стильний. Актори неодноразово були відзначені нагородами та подяками.
Театр 057 – це перш за все люди, а не звання, які там є, якісь там почесні грамоти. Це перш за все люди. Ми цінуємо саме людяність. Тому це, а вже ж це професіонали свого діла, своєї справи. От, і те, що вони роблять, те, як вони відкриваються, за це я їх, мабуть, люблю. Це дуже віддані своїй справі люди. Бо вони роблять це заради великої мети, щоб українське мистецтво жило, щоб українське мистецтво розвивалось і показати, що український театр то круто, то сучасно і то має бути в Україні.
Олександра Блінкова відома із міськими постановками. До повномасштабного вторгнення це День Незалежності, новорічні мюзикли для дітей тощо.
Працювати на мистецтво, на культуру – це велика місія і велика відповідальність. А щодо департаментів і там всього інше, я б трошки відділяла це, <laughs> бо це трошки інше. Я сподіваюся, трошки зробити коктейль емоцій і для них, щоб ми разом змогли єднатись і робити мистецтво, українське мистецтво, і все ж таки розвивати його для того, щоб наше суспільство, воно потребує того, могло розвиватися і рости далі, а ми будемо рости разом з ним. Кабаре – це, правда, для нас такий антидепресант, який ми хочемо подарувати всім глядачам, для того, щоб глядачі, які приходять, вони зможуть розпрощатись з усім, що їх турбує. Втома, там, не знаю, почуття провини, тривога, стрес. А в нас, на жаль, зараз такий час, що цього багатенько, і нам потрібно десь брати ці сили. От. І театр робить саме ту функцію, він перезавантажує глядача, і ми хотіли б сьогодні саме в форматі кабаре трошки перезавантажити всіх, наділити силами, енергією для того, щоб жити далі, для того, щоб працювати далі, для того, щоб перемагати далі. Так що кабаре – це, як і було якось раніше, це таке на злобу дня, такий антидепресант, так і зараз ми хочемо це трошки відродити, зробити наше українське кабаре, яке зможе лікувати глядача, який приходить до нас в гості.
До прем'єри «Кабаре» команда готувалася 1,5 місяці.
Коли воно тобі тут погано, треба швидко зробити ту вакцину, вакцину театром. Ми її робили собі і сьогодні зробимо глядачеві.
І ось зал завмирає. Завіса.
Гей, містере, чому завітав сьогодні до нас? Що тебе турбує? Розказуй, поглянь.
Потанцюєш зі мною, тигрице?
Посміхніться, дамочка, вашій сукні не личить сумне обличчя.
Я стану твоїм антидепресантом. Взагалі мене звати Леонардо в виставі, але я уособлюю таке поняття, як стрес. Вічний супутник життя, людина, яка, точніше не людина, а саме почуття, яке постійно супроводжує нас в важливі моменти життя, чи не зовсім важливі, але цей стрес завжди присутній поруч. Що би ти не робив, як би ти не робив, ти постійно стресуєш. І моє завдання показати, що не варто цього робити. Стрес може бути позитивним, легким, він може бути навіть корисним в деяких випадках. Тому, власне, стрес. Ми дуже добре контактуємо, ми спілкуємося. Ми з тих людей, знаєте, які знайдуть завжди спільну мову. Хто би до нас не прийшов, в якому стані не прийшов, ми завжди знаємо, як розвеселити, як сказати щось хороше, щось приємне. У нас немає проблем, власне, з комунікацією. І я тішуся працювати в цьому колективі, тому що всі молодь, і це, мабуть, нас пов'язує. Ми можемо зрозуміти, до чого ми йдемо, і саме за рахунок цього ми й розвиваємося.
Прем'єра ж «Кабаре ВІЛЬНІ» відбулася у Фет Гус Пабі.
Кабаре – це особливий вид мистецтва. Не дадуть мені збрехати всі театрали. Але ж чим відрізняється саме ця вистава? Вона інтерактивна. Тут немає четвертої стіни із глядачем. І глядач, він стає безпосередньо актором у цій виставі. І найголовніше, що дає ця вистава, це поринути у досить незвичний світ, в якому людина не була. Тобто ви... Так, в нас є якісь заботи, в нас є багато речей, про які ми думаємо кожен день, але ж коли ви потрапляєте у цю залу, ви стаєте частиною вистави. Тому ось саме цей формат кабаре відрізняється від будь-якого спектаклю.
Наступний показ планують провести вже 10 грудня. Анастасія Почерніна, Вадим Макарюк, Антон Повєткін, Вісті.